Через півтора року після трагедії взялися розбирати завали в Ізюмі на Харківщині. Рятувальники почали розкопувати руїни будинку, на який окупанти скинули авіабомбу ще торік в березні. Тоді загинули майже півсотні жителів, які ховалися в підвалі. Утім, серед списків загиблих місцеві не дорахувалися ще 10 сусідів. Припускають, що їхні тіла можуть бути під завалами. Про пошукову операцію розкаже Вікторія Стрільцова.
Гучний гуркіт і завіса з пилу накрила будинок після обвалу плити. Відтоді, як сюди влучила авіабомба, стіни буквально розсипаються. Рятувальники демонтували аварійні плити, щоб убезпечити місце для розбору завалів. Під горою цегли шукатимуть рештки загиблих.
Орієнтовні місця, які нам вказали, це підвальні приміщення та перші поверхи. Ось щодо кількості, тут дані різняться дуже сильно, дуже багато осіб залишаються безвісти зниклими. Ось тому роботи будуть продовжені та до повного кінця.
9 березня торік, коли точилися запеклі бої за Ізюм, окупанти на цей будинок скинули авіабомбу. Тоді у підвалі ховалися десятки людей. Найменшій загиблій було лише 3 роки. Це архівне відео місцевих на другий день після влучання. Будинок палає, а люди під обстрілами намагаються самотужки розбирати завали.
Плиты начали кладываться одну на одну. Мы отскочили сюда. Отсюда в это время как раз мужчина выскочил, караул, за голову схватился. С той стороны было завалено, с этой стороны завалено.
Олександр показує свою зруйновану квартиру.
Второй этаж квартиры, осталась спальня и зала. Была трехкомнатная квартира.
Оце диван то ваш.
Да, уголок там наш стоит, и там и кровать там наша.
Чоловік не схотів ховатися в підвалі з сусідами, бо там було дуже тісно. З дружиною рятувалися у погребі на дачі.
Хотя бы, может, хотя бы, может, кость немного, знаете как.
Це і врятувало йому життя. А коли дізнався про трагедію, побіг на допомогу.
Опознавали в основном там, у кого телефон в кармане был, что-то там пытались набрать, там посмотрели. Документов много было, идешь как-то, слезы на глазах было, сейчас уже слез нет, вам честно скажу. А так и сейчас проходишь, идешь там вот, фотографии, привет, соседи, на четвертом подъезде там муж с женой Николай, это такой друг, мы с ним и на рыбалку, и за грибами, и везде вот погиб.
Тоді загинули майже півсотні людей. Окупанти не пускали рятувальників на допомогу майже 3 тижні.
Перший раз нас допустили до розбір даних завалів 31 березня. Втрачений час, Був дуже великий. І якщо б ми приступили до розборів завалів в той же день, то, можливо, б ми ще когось дістали б живим. Працювали одними руками, тобто техніки ніякої не було. По цеглі вибирали та перекидали їх в сторону.
Майже 4 місяці працівники ДСНС під час окупації розбирали завали. Втім, голіруч дістатися до підвалів було неможливо. Через півтора року після трагедії жителі дому не можуть дорахуватися ще 10 сусідів.
Яковенко Андрей, Яковенко Наталья, первый этаж.
Нема.
Нету.
Перший этаж нема.
Судаков Алексей, Судакова Антонина, Судакова Светлана. Уже семь человек, правильно?
Сім.
Резниченко Ира.
Працюватимуть, допоки не вигребуть з підвалів останню цеглинку, кажуть рятувальники. Зізнаються, робота складна, адже будівля в аварійному стані. Окрім авіабомби, росіяни поцілили сюди з танка щонайменше тричі. До руїн місцеві позносили фото загиблих, а колишню назву «Першотравнева» змінили на вулицю Пам'яті.
Ми хочемо зробити там пам'ятник звірствам російської окупації, щоб наші покоління майбутні бачили, що таке руський мір і до чого він приводить. Так що будинок на тому місці відновлювати ми не збираємося.
За прогнозами надзвичайників, розбиратимуть завали щонайменше тиждень. Сусіди та родичі сподіваються на звістку про своїх безвісти зниклих. Вікторія Стрельцова, Віталій Павук, Харківщина, ТСН, 1+1.